Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми поговоримо про прямокутний трикутник і його властивості. Ви знаєте, що кут, який дорівнює дев'яносто градусам, називають прямим. Так от, трикутник називають прямокутним, якщо один із його кутів прямий. То все достатньо просто і очевидно, навіть записувати це не будемо. Сторони прямокутного трикутника мають свої назви. Як бачите на рисунку, сторони А С і С Б називаються катетами, а сторона А Б – гіпотенузою. Їх розташування визначає прямий кут. Сторони, прилеглі до прямого кута прямокутного трикутника, називають катетами. Сторону, що протилежна до прямого кута прямокутного трикутника, називають гіпотенузою. Це важливо запам'ятати, далі ви будете зустрічати ці терміни у задачах і правилах. Наприклад, щоб у цьому трикутнику К Л М визначити, де катети, а де гіпотенуза, я дивлюсь на прямий кут М, напроти нього лежить сторона К Л, це гіпотенуза. А катети К М і Л М, вони прилеглі до прямого кута. Це видно навіть з їх назв. Прямий кут М і катети К М і Л М. Або ось у цьому трикутнику катети Д Ф і Д Е, вони прилеглі до прямого кута Д, гіпотенуза Ф Е. Гіпотенуза – це найбільша сторона прямокутного трикутника. Це легко довести, тому що вона лежить напроти більшого кута. Ми знаємо, що сума всіх кутів будь-якого трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Також ми знаємо, що один із кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. У нас зараз це кут С. Тож можемо підставити замість нього дев'яносто градусів. Відправляємо дев'яносто в праву частину з протилежним знаком. І маємо, що сума кутів А і Б дорівнює дев'яносто. Це означає, що кожен з них окремо буде точно менше, ніж дев'яносто градусів. Тобто гарантовано кут А буде гострим і кут Б буде гострим. Отже, саме прямий кут в прямокутному трикутнику він найбільший, гіпотенуза лежить напроти найбільшого кута, отже, це найбільша сторона. До того ж, можемо виділити таку властивість. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Тепер поговоримо про властивість катета, що лежить напроти кута тридцять градусів. Зараз це зображено на рисунку. Тут А Б гіпотенуза, Б С катет, що лежить напроти кута тридцять градусів.
Так от, катет, що лежить напроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тож формулою ми можемо записати це ось так. Б С дорівнює одна друга А Б. Отже, ми дізнались деякі властивості прямокутного трикутника. Давайте тепер попрактикуємось із розв'язанням задач. На рисунку зображено трикутник М К Е з прямим кутом при вершині К. Укажіть, перше, катети та гіпотенузу трикутника. У цьому трикутнику прямий кут К, тож гіпотенуза М Е. Катети будуть М К і К Е, прилеглі до прямого кута К. Наступне питання. Треба указати катет, прилеглий до кута Е. У нас два катети М К і К Е. З них прилеглим до кута Е буде катет К Е. І знову ж це видно не лише за рисунком, а й за його назвою. Катет К Е прилеглий до кута Е. Також нас запитують катет протилежний куту М. І знову ж це буде катет К Е. Він протилежний куту М. Один із гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює сорок три градуси. Знайдіть другий гострий кут. Цю задачу можна розв'язувати і усно, буквально за одну дію, та все ж, щоб детально пояснити, я зроблю спочатку рисунок. Отже, у нас є прямокутний трикутник, і один із його гострих кутів нам відомий, сорок три градуси. Шукаємо другий гострий кут. Ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Тож кут А плюс кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Виходить, що кут Б, який ми шукаємо, це дев'яносто мінус кут А. Кут А нам відомий, сорок три градуси, тож від дев'яноста віднімаємо сорок три, маємо, що кут Б дорівнює сорока семи градусам. Наступна задача. У рівнобедреному трикутнику А Б С, А Б дорівнює Б С, проведено висоту А H. Знайдіть кут С А H, якщо кут Б дорівнює сімдесят шість градусів. Нам сказано, що дано рівнобедрений трикутник, причому А Б і Б С його бічні сторони, вони рівні. Давайте саме такий трикутник накреслимо. Також позначимо його кут Б, він дорівнює сімдесят шість градусів, і проведемо висоту А H. Тепер запишемо коротку умову. Отже, ми знаємо, що у нас А Б дорівнює Б С, А H – це висота, кут Б сімдесят шість градусів, а знайти треба кут С А H. Це, до речі, гострий кут прямокутного трикутника. Але щоб знайти його, нам треба спочатку знайти інший гострий кут цього трикутника, тобто кут С.
Скористаємось тим, що кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Отже, кут Б А С, ось цей от, дорівнює куту Б С А, як кути при основі рівнобедреного трикутника. Ми можемо позначити ці кути за х, щоб скласти рівняння. І виходить, що у нас х плюс х плюс сімдесят шість дорівнює сто вісімдесят. Сума всіх кутів трикутника А Б С сто вісімдесят градусів. Х плюс х – це два ікс. сімдесят шість відправляємо в праву сторону з протилежним знаком. Виходить два ікс дорівнює сто чотири. Ділимо сто чотири на два, х дорівнює п'ятдесят два. Отже, кут Б С А дорівнює п'ятдесят два градуси. Тепер ми знаємо один з гострих кутів цього прямокутного трикутника. Значить, можемо знайти інший гострий кут, який якраз нам потрібен. Кут С А H дорівнює дев'яносто градусів мінус п'ятдесят два градуси. Це буде тридцять вісім. Отже, ми знайшли те, що нас просили. У відповідь можемо записати тридцять вісім градусів. Сторони прямокутного трикутника дорівнюють двадцять чотири сантиметри, десять сантиметрів і двадцять шість сантиметрів. Чому дорівнює найбільший катет даного трикутника? Ця задача розв'язується дуже швидко, тут нам не знадобиться рисунок або навіть якісь обчислення. Ми знаємо, що найбільша сторона прямокутного трикутника – це гіпотенуза. Отже, гіпотенуза тут має довжину двадцять шість сантиметрів. Залишаються два катети – двадцять чотири і десять сантиметрів. Тож найбільший катет тут двадцять чотири сантиметри. Наступна задача. У прямокутному трикутнику Д Е Ф гіпотенуза Д Е дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Кут Д дорівнює тридцять градусів. Знайдіть катет Еф Е. Давайте зробимо рисунок. Зараз наочно видно, що Еф Е – це катет, що лежить напроти кута тридцять градусів. А отже він дорівнює половині гіпотенузи. Гіпотенуза нам відома вісімнадцять сантиметрів, тож половина від вісімнадцяти буде дев'ять. Відповідь дев'ять сантиметрів. Далі. У прямокутному трикутнику М К С відомо, що кут М дорівнює дев'яносто градусів, кут С дорівнює шістдесят градусів, С М дорівнює сім сантиметрів. Знайдіть гіпотенузу С К. Знову для початку зробимо рисунок, позначимо на ньому все, що нам відомо, а також те, що потрібно знайти. Поки що не зовсім видно, як шукати гіпотенузу. У нас є один із катетів, але цього мало. Давайте спробуємо знайти, напроти якого кута лежить катет М С.
Віднімаємо від дев'яноста градусів відомий нам гострий кут шістдесят градусів. Отримаємо, що кут К дорівнює тридцять градусів. Отже, цей катет дорівнює половині гіпотенузи. А значить, гіпотенуза вдвічі більше за цей катет. Тобто нам достатньо сім помножити на два, це буде відповідь. Але давайте наостанок я вам ще трохи нагадаю, як розв'язувати пропорції. Припустимо, ми записали це ось так. ем це ділене на один дорівнює це ка ділене на два. Тепер за основною властивістю пропорції маємо, що добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Множимо їх по діагоналі. це ка множене на один, просто це ка, дорівнює два ем це. Замість ем це підставляємо сім, отримаємо це ка дорівнює два помножити на сім, це ка дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Відповідь готова. Що ж, сьогодні ми з вами поговорили про прямокутні трикутники та познайомились із деякими їх властивостями. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!